Поява повітряної кулі є важливою віхою в історії авіації. До цього людство експериментувало з легшими за повітря конструкціями, зокрема китайськими небесними ліхтариками, які підіймалися завдяки гарячому повітрю. Першу повітряну кулю створили брати Монгольф'є у 1783 році, започаткувавши еру повітроплавання. Цікаво, що вдосконалили винахід французів Ігнацій Мартинович, львівський професор фізики, та Антоній Герман Непомуцен, доктор медицини. Їхній пальник підігрівав повітря щоразу, коли не починало охолоджуватися. Монгольф'єри, кулі, наповнені гарячим повітрям, стали першими пілотованими літальними апаратами. Вони не мали двигунів, тому рухалися за вітром і стали попередниками дирижаблів, які вже мали керування. Ці винаходи заклали основу сучасної аеронавтики та дослідження атмосфери.